Вітаю, друзі! І так, сьогодні розкажу вам про грошовий код. Як його розрахувати? Отже, візьмемо мою дату, наприклад, 07.1987, і візьмемо дату, яка буде з такими двойними цифрами, для того, щоб був вам зручний приклад. Отже, поїхали. Перша цифра коду у вас буде це дата народження. Якщо у вас однозначне число, то це і буде перша цифра кода. Якщо у вас двохзначне число, значить ви додаєте ці числа 6. Тут перша цифра кода 6. Друга цифра кода – це буде ваш місяць народження. Це друга цифра. Однозначне число, воно так і буде. Двозначне число ми трансформуємо в одне, і це друге. Тут 2. Третє число кода – це у нас додаємо рік. Тут у мене буде 25 і додаємо 2 плюс 5 дорівнює 7. Це третя цифра кода. У мене також 7. Тут у нас буде так, 12 і 10, 22. І дорівнює 2 плюс 2 і дорівнює 4. Це третя цифра кода. І четверта цифра кода – це ми додаємо всі три ці. У мене тут 8 плюс 7 плюс 7 дорівнює у мене 22 і дорівнює 2 плюс 2 дорівнює 4. Це четверта цифра кода. Отже, в мене виходить 8, 7, 7, 4. Тут рахуємо 6 плюс 2 плюс 4 дорівнює 12 і дорівнює 1 додати 2 дорівнює 3. Отже, тут код у мене виходить 2, 6, 2, 4, 3. Цей код можна застосовувати там в банкінгу, пін-коди, різні амулети створювати, наприклад, навіть там написати цей грошовий код у себе на руки і походити з ним. Ось так, друзі, ставте лайк, підписуйтесь.